А є у вас хвилинка відповісти на питання? Це благодійна організація 100% життя. Ви знаєте свого соціального працівника? Сертифікати ви отримували від нього? Так, і ще отримаєте от за листопад, так? І ще у нас компенсується проїзд, якщо ви робите тут якесь обстеження. Ви задоволені роботою працівника? Все добре. Все, дякую. Будьте здорові. До побачення. Я народилася в місті Херсоні. Я не знаю, в мене було дуже добре дитинство. Ми росли разом з сестрою, тому що ми близнючки, тому ми все робили разом, отримували разом від батьків і почали рано читати. Ну, все моє дитинство – це книги. Навчалася в середній школі номер 20, потім вже з 10 класу вона перетворилася на гімназію. От, це стара школа достатньо, не помиляюсь, десь біля вже 200 років їй. Навчалася дуже легко, завжди виручала добра пам'ять і підвішений язик, так. Тому все, що не могла згадати, все придумувала на ходу, тому вчилися достатньо добре і легко. Тобто ніколи нічого не вчила, ніколи не якісь там собі допомогу якусь там не виписувала. Ну, от так. Вчилася паралельно в музикальній школі, музичній школі і ще займалася малюванням. Ну, так, декілька років. Тому захоплень було багато, як і у всіх в ті часи. Тобто ми завжди були зайняті після школи там якимось таким активним відпочинком. Незважаючи на те, що закінчила школу дуже добре, там в мене було декілька четвірок тільки, я принципово чомусь не хотіла йти до вузу, а пішла в технікум. Я себе бачила в торгівлі чомусь. І комерційне училище, це до цього це був технікум радянської торгівлі, тобто там отримала спеціальність організатор підприємств торгівлі. Тобто Товарознавець. І паралельно пішла вчитися вже під кінець навчання до інституту, на економічний факультет. Бо зрозуміло, ну, що треба все-таки здобувати вищу освіту. Батько в мене був слідчим, ну, мабуть, не дуже такий стандартний випадок. То він, до речі, все цю любов до книг, це він. Він нас ніколи там не примушував, він просто сам читав і ми читали. Тому така він дуже обізнана була людина. Вже немає його 4 роки. Але так, це все аналітичний склад розуму, це у мене від батька.
Так, тоді давай тоді про Будковських побалакаємо, да?
Да. Давай побалакаємо про Будковських.
Значить, дивися, 1.12
Угу. Він взагалі припинив лікування чи просто...
лікування завершено.
Ага, все зрозуміло. І написати там, да. Початок війни в 2014 році. Ну, звичайно, Майдан, тому що ми були там на Майдані, ми приїхали, це був Новий рік, ми його зустрічали у Києві, ми пішли на Майдан. Тоді це було мирне, все було таке цікаво. Ми походили, подивилися на ці шатри, на народ там, який грівся. Тобто, ну, це був такий інтерес на той час, ну, достатньо такий великий до цього. Потім, коли почалися такі вже процеси у нас почались теж збиратися, ну, такий невеличкий майдан у місті. Ну, на той час вже були спроби розкачати Херсон, з'являлися у нас ХНР, там надписи, з'являлися якісь російські флаги, тобто російські прапори. Тобто, я так розумію, реакцію людей вивчали. Тобто, як люди до цього. І коли люди почали збиратися на Майдані, то все було зрозуміло, що, ну, не будуть підтримувати, якщо щось піде там за якимось сценарієм там, кримським, і якось так. Ну, по великому рахунку, війна того часу, вона не дуже замітно до нас, ну, пройшла мимо півдня нашого. До 24 лютого, ну, всі ми вже читали, знали про якісь моменти, які передували. Тобто, але ніхто до уваги, ну, не міг серйозно, я так розумію, сприймати це, не міг серйозно зрозуміти, що це прийде, ну, до нашої країни. Ми вирішили приїхати, тому що коли вже почалася окупація, ми, ну, певний час вже мешкали там, і окупація так фактично почалася з 1 березня. Ну, спочатку, звичайно, там шок, звичайно, потім ми починаємо адаптуватися, починаємо шукати там якісь харчі, якісь засоби, там, щоб прожити. Я переїхала до мами, ми мешкали з моєю мамою і сином, тобто втрьох.
Сину виповнилось наприкінці березня 18 років. І коли почалися розмови про мобілізацію, яка може бути, звичайно, мова йде про мобілізацію росіянами, тому що на той момент вони панували повністю у місті, вони шукали якісь резерви, які, звичайно, не знаходили у місті на той час. Мені дуже не хотілося, звичайно, ні в якому разі, щоб його якимось чином зачіпали. Його і будь-якого. Тому єдине рішення, яке було на той час можливо, це виїхати, просто не дати їм привід. Ну, тобто або його ховати вдома, або виїхати. Ми прийняли рішення виїхати, я не пожалкувала жодного разу. Ми приїхали до Кропивницького, тому що мій син навчається тут вже другий рік у льотній академії. Минулого року він вступив на бюджет на спеціальність експлуатація повітряних суден. Мав тут місце у гуртожитку офіційне, і ще я маю тут родичів. Тому для мене це місце, ну, було так з декількох причин. Я тут бувала в дитинстві, тому приїхала сюди. Я десь місяць тут прожила в Кропивницькому і почала розуміти, що мені хочеться щось робити. Ну, звичайно, тому що сидіти і чекати там допомоги, ну, це не вихід. Прочитала в телеграмі об'яву про те, що плетуть сітки в альтернативній школі «Крок». І так по об'яві прийшла, познайомилася з надзвичайним колективом школи. І я в цьому колективі пробула, ну, десь 5 місяців. Тобто я ходила як на роботу, вставала зранку, там збиралася, і до вечора ми плели ці сітки. Потім на мене вже вийшли з організації 10 квітня і запропонували, це херсонка наша Леся, запропонувала створити такий херсонський осередок. Тобто для тих, ну, щоб згуртувати якось херсонців. Вона створила в Вайбері канал. Я там стала адміном разом з нею і разом з нами Сергій Чудинович, наш херсонський священник. Тобто ми втрьох заснували ніби, ну, такий от канал спілкування для херсонців. І потім вже на цей канал прийшло запрошення від цієї організації 100% життя роздати херсонцям допомогу. Тобто моя задача була підготувати інформацію і тим самим полегшити роботу працівників цієї організації, бо це у них було додаткове навантаження і, звичайно, ну, їм було достатньо важко. Вони займалися, я так розумію, цим всю весну і все літо. Мені в цій організації з перших днів сподобалось вільне відношення в колективі. Одне до одного, керівників до працівників, працівників до керівників. Тобто достатньо вільні відносини. Я до цього ж ну, працювала в державній службі, мені просто є з чим порівнювати. Є субординація, але вона не така значна, вона не заважає робити свою роботу. Благодійна організація 100% життя Кропивницький займається проєктами, які напряму пов'язані з здоров'ям людини. Це супроводження хворих з туберкульозом, з ВІЛ-інфекцією, це проведення безкоштовних досліджень, це видача підтримувальних мотиваційних наборів для тих людей, хто згоден лікуватися, хто лікується без відриву. Видаються продуктові набори, навіть не так, видаються сертифікати на отримання продуктових наборів. Це по одному проєкту там 250, по іншому 350. Ну, вважаю це приємним бонусом. У нас є послуги юриста безкоштовні, тобто поновлення документів, якісь справи цивільні, там, які треба. Тобто юристи надають безкоштовну допомогу, і психолог надає свою безкоштовну допомогу. Можна будь-якого дня звернутися до психолога, отримати кваліфіковану допомогу саме з питань, які стосуються лікування. І чиї це клієнти?
Це буде Чабанюка.
Чабанюка, добре.
Даже там воно, дивись, считай, був у нас 90 і по 104 123.
Угу. Ні, ну я розумію, що ми січень, лютий і березень, можливо, і закінчимо з ними. А потім почнуть вони нам, я думаю, додавати однозначно. Я не знаю, можливо, так обережно ставлять просто на даний час. Ще до 24-го він хотів записатися в ТРО. Він пішов, у нас вже був запис, він про це знав, і я знала його позицію, я знала, що він не зупиниться, його ніхто там не може зупинити, навіть не намагалася цього робити. Він пішов до військкомату, йому сказали, що проходьте медичну комісію, і, тобто видали там якісь квіточки, і він повернувся додому. А вже 24-го, вже знову таки, вже без всяких медкомісій, він відвіз мене з сином до моєї мами, а сам сказав, я йду в військкомат. Потім їх повезли в якесь село, яке розташоване біля Херсона, там, де був склад, видали якусь зброю. Ну, тобто я вже цього, я все це знала вже потім. Він просто, ми останній раз з ним спілкувалися, він сидів ще в військкоматі. Він сказав, я приїду за речами, приготую речі, ну, тобто, і все. Він повернувся ввечері.
Не повернувся наступного дня. Ну, я так розуміла, не було зв'язку. Я зрозуміла для себе, що нібито їх кудись вивезли і просто вони відключили телефони. А вже 26-го мені привезли його речі зранку. Тому що 24-го, як потім з'ясувалося, після того, як видали зброю, їх вивезли під Антонівський міст, дали завдання, і вони там сиділи в засідці. Ця так новостворена ТРО за 5 хвилин. Їм дали підписати якісь документи в військкоматі, наскільки я знаю, там на колінах вони підписували ці договори. А потім обстріляли з градів колону, яка йшла по мосту. Був приліт саме, ну, в те місце, де був він. І через 10 хвилин він загинув. Чоловік похований в Херсоні, знайшли ми його не сразу, не одразу. Тобто я знала тільки про його загибель, тому що всі, хто залишився в живих, вони вимушені були піти, відступати від того, бо наступали знов-таки росіяни. Ми не могли забрати його 2 тижні. Ну, я розуміла, що десь він знаходиться, і тому, коли почалися в березні такі почалися заморозки, був початок березня, я пам'ятаю заморозки, то я була дуже рада цьому. Бо я розуміла, що він досі лежить там, ну, і що заморозки дадуть тілу зберегтися, скажімо так, будемо прямо казати. Йому було 49 років. Вже коли звільнили Херсон, брат передав моїй мамі шеврон 124-ї бригади територіальної оборони, де був зарахований мій чоловік. Мене багато питають, ой, як ти це переживала там. Одночасно просто навалилося дуже багато, розумієте? Одночасно війна, одночасно загибель, одночасно зникло все, тобто виникло одночасно багато проблем. Я не сиділа з цією проблемою і думала, що робити. Я думала, чим накормити сина, чим накормити маму, де це взяти. Тому що, ну, це був такий момент, що нічого не працювало, одразу все пропало, все зникло. Сила українців. Ну, як би це не банально, ну, незламності. От саме на цей час це незламність. Їх нічим не залякаєш на даний час, їх нічим не заспокоїш, не зупиниш. Ті люди, які з першого дня в цьому, вони працюють досі, і ніхто цього не кидає, і навіть думки нема це кинути. Тобто тільки до перемоги, тільки разом, а потім вже будемо думати про все інше. Ну, мені б дуже хотілося, щоб ці настрої, які зараз панують, настрій допомагати, настрій опікуватися, настрій любити одне одного, поважати, чути, щоб ці настрої, вони залишилися і потім. У нас є ради чого жити, є ради чого ростити дітей. Мені дуже хочеться, щоб наша країна була таким зразком для інших країн, що можна не зломитися, можна вистояти і можна потім процвітати.